Привіт! На своєму каналі вже розповідала про астрологію трохи, але ще не розповідала про матрицю долі. І ці інструменти, вони справді дуже потужні і якісні, і трансформуючі, особливо коли вони попадають в правильні руки і в свідомий розум. Тому дуже важливо навіть не те, чим ти займаєшся або що ти використовуєш, а для чого ти це робиш і з яким підходом. Тому я би хотіла трошки розповісти про це. І насправді в астрології я такий новачок. Більше я досліджувала саме свою натальну карту. І щось знаю саме про себе і про деякі інші моменти. Тому, в принципі, могла би якось дослідити карту іншої людини, але я ще вчуся і здобуваю знання про це. І мені це дуже цікаво. І саме астрологія – це був мій початок в такому дослідженні себе. Мені було дуже цікаво, але для мене це все було таке магічне, ніби от в мене є якась доля, і вона визначена, і ось тут написано, як я маю переживати, і це мені не дуже резонує, коли я читала окремо, наприклад, Юпітер в рибах, там в дев'ятому домі, Сонце в рибах в десятому домі, або ще якісь інші положення. І там чиста інформація про сам знак, про саму планету, як воно поєднується. І я так читала і думаю, ну, щось ніби воно, але не зовсім. І в якийсь момент я вирішила, що я, напевно, просто хочу повірити в це. Мені просто це цікаво було, щоб піти десь в якісь такі далекі світи фантазій. Але тепер, коли я трансформувалася, і я через декілька років знову прийшла до того, що, ну, добре, відкрию, подивлюся, про що йде мова. А саме вперше це сталося тоді, коли я слухала відео однієї прекрасної дівчини, вона теж веде свій ютуб-канал, і вона казала про те, що вона дізнається, яка натальна карта в людини, з якою вона починає спілкування. І це, в принципі, теж дуже важливо і впливає на вибір, чи спілкуватися з людиною далі. Бо вона досліджує, яка людина, чому вона мислить саме так, як вона схильна поступати, відчувати і тому подібне, і як це резонує з нею. І вона говорила про Меркурій, здається. Я така, а я не пам'ятаю, у мене Меркурій який, де, <laughs> яка позиція? І коли я відкрила для себе інформацію про мій Меркурій в Овні, в десятому домі, вау! Мені настільки це резонувало, мені настільки це подобалось, мені так було цікаво. І я вирішила, що, ну, напевно, щось дійсно в цьому є. Хоча я стала дуже критична до інформації за останні роки, і все-таки Я не скажу, що я супер раціональна і критична, але в мене був такий страх і напруга. А чи можу я це пояснити? А це точно працює? А я не буду десь там в фантазії відходити. І тому, коли я глянула на цю інформацію вже більш свідомо, і мені зрезонувало, я така: вау, цікаво. А нагадаю я, які в мене інші положення. Тому це було дуже зцілююче, трансформуюче для мене, і я повернулася до цього і більше дізнаюся, більше читаю про це, більше бачу, як це вже прожито. І це було цікаво. І найголовніше хочу сказати, ці всі інструменти, типу астрологія, натальна карта з астрології, матриця долі і інші, вони не розкривають мою долю, але вони дуже багато чого можуть показати і підсвітити про мене. А в мене, як в людини, є вільний вибір. В мене є свобода вибору. Тому як саме я це буду проживати? Це вже мій власний вибір і моя творчість. І так само матриця долі. Я майже рік назад, або може рік назад, почала цікавитись цим інструментом, і через місяць, плюс-мінус, буде рік, як я пішла на навчання. І мені дуже подобається цей інструмент. Я дійсно бачу, як він класно відображає характери людей, їхню схильність до прийняття якихось певних рішень, їхні особливості. І в мене розвинулося настільки моє відчуття, що коли я бачу людину або чую про неї якусь інформацію, я така: ой, ця людина, напевно, день народження дев'ятого числа, а на голові чакрі в неї буде така енергія. Або ось це типова, ось ця енергія, це архетип, і, напевно, в неї в матриці сто відсотків є в якомусь призначенні, напевно, в земному. Я відкриваю дату народження через сайт, дивлюся матрицю людину, і вуаля, це правда, так як я відчувала. І навпаки, коли я знала, що в цієї людини є ці енергії, дивилася, наприклад, фільм про Девіда Бекхема, і я знала, що у нього є сімнадцятка і багато. І коли дивилася його серіал, то мені було досить цікаво побачити, наскільки цей архетип проявляється і проживається в його житті. І всі історії, які були в його житті, були про нього, про хейт в його бік. Вони дуже показові, і його матриця це все показує. І цікаво, що яскравий архетип зірки в матриці долі є такий архетип, і назви матричних архетипів перегукуються з назвами і навіть трохи з характеристиками архетипів Таро, точніше великих аркан Таро, головних аркан в картах Таро. І оця енергія зірки, архетип зірки, він може давати Схильність бути людиною, яка тригерить інших і е, яка отримує хейт, яка проживає неприйняття від інших людей, і то дуже, і дуже яскраве. І в його випадку всі, хто знає його історію, хто дивився його серіал, це справді доходило до дуже божевільних реакцій в його бік. Тому я дуже люблю використовувати різні методи, дивитися, як розкриває одне й те саме один інструмент, такий як астрологія, а другий інструмент, такий як матриця долі, інший інструмент, наприклад, гра Ліла, хоча більше, якщо говорити про якісь інструменти, які можуть показати мої якісь характеристики, призначення, таланти і тому подібне, то це астрологія, матриця долі. І в мене була консультація з... Забула, як називається. Human Design. Не згадала, але знайшла. Тому е, астрологія, матриця і Human Design, вони дуже класно, дуже чітко і дуже схоже розкривають мене, мої дані, те, що вибрала моя душа, і це дуже-дуже цікаво. Тому комусь може це відгукуватись, кому може не відгукуватись, але якщо ви просто досліджуєте себе, якщо ви зцілюєте якісь моменти і трансформуєте свої травми, реакції, щоденні вибори, відслідковуєте, свідомо обираєте і при цьому залишаєтесь або стаєте гнучкими і відкритими до того, що дійсно ви можете не все знати. І дійсно і наука може ще не все доказати, але це не означає, що це не існує. І дійсно, можливо, немає сенсу в тому, що якась планета якось на мене впливає, але з другого боку, всі ми і все навколо створене з однієї тієї самої енергії, то чому ми всі не є одним цілим і не пов'язані одне з одним, і не маємо впливу один на одного? Неважливо, який це вплив і як він відбувається. Але просто допустити або дозволити собі пофантазувати може бути дуже корисним. І навіть якщо це використовувати не всерйоз, а ну добре, розкажіть мені, я подивлюся, можливо, мені просто по моїм відчуттям не обов'язково, що та інформація на сто відсотків правдива, достовірна і е, це точно саме так. Тобто моя душа існує, і я от вірю в перевтілення і тому подібне. Для когось це взагалі е, неправда і божевілля якесь. Але коли ви допускаєте, що навіть якщо я не хочу в це вірити, але, можливо, будемо використовувати це як метафору чи якимось іншим чином, просто щоб собі підсвітити, навіть побачити, чому я так реагую, чому я в це настільки не вірю і це заперечую, де і на що саме в мене вмикається боротьба, недовіра, де я боюсь втратити контроль. І дуже багато таких різних реакцій.
Можна хоча б через це теж подивитись, а може дійсно той архетип, він, навіть якщо він не розказує про мене, я в це не вірю. Але подивитися, чи мені взагалі реально відгукується та інформація, і побачити свій паттерн, наприклад. Все рівно це може бути дуже зцілююче і дуже, дуже класно для самоприйняття, розкриття любові до себе і прийняття всіх своїх сторін. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо було цікаво, або є якісь запитання, або хтось хоче почути відповідь, або розповідь, або думки на якусь конкретну тему, на якесь питання, то пишіть, будь ласка, я обов'язково, якщо мені буде відгукуватись і резонувати, якщо в мене буде знаходитись відповідь на це, я обов'язково поділюся своїми відчуттями.